Що ти тут робиш?
Я почув вибух. З тобою все гаразд?
Так, я в порядку, а ти?
Теж, але треба йти.
Потрібно зайняти позицію, ворог наступає. Зрозумів, я готовий. Швидше в будинок! На сходи, рушаймо! Я за вами, не відставайте! Швидше на дах! Я вас вже зачекався. Потрібно збудувати укриття, ворога зустрінемо тут. Швидше, друзі, треба побудувати укриття до ночі.
Я знайду не ложки.
Добре, складайте все докупи. Швидше, добудовуйте укриття. Так, тримайте позицію. Готово, залягаймо. Увага, ворог близько. Стріляю! Вогонь! Набої закінчились! Потрібна авіація! Відступаємо! Я вас вже зачекався. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступну серію.